Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене буде такий влог. Я хочу показати свої книжки. Книжки ті, що купувалися вже після того, як ми переїхали в будинок, тобто це десь кінець середина листопада, і які я прочитала. Скажу так, що я намагаюся читати виключно українською мовою, але на сьогоднішній день дуже мало ще перекладів. Багато перекладається, і старе тиражування, да, воно йде руською мовою. Ну, а я знаходжу, і хто, як кажуть, шукає, той завжди знайде. Значить, я вам буду показувати е, книжки і розказувати більш-менш суть про них. Е, значить, книжка е, називається «Українське народознавство», е, видавництво дев'яносто четвертого року. Ось вона така. Тут е, дуже класно, е, просто етнографія України. Тут показується, які були, е, в якому регіоні були будинки, посуд, е, будь ласка, навіть як крашенки, да, розмальовували, Вінницька область і так далі. Всі областя, з чого будувалися будинки, як на подвір'ї, що носили і так далі. Тобто така їжа і так далі. Це одна з найулюбленіших моїх книжок, вона доволі е, дорога, тому що на сьогоднішній день такий е, цього року знайти цю книжку нелегко. Але хто я така, щоб її не знайти. Е, так, е, тут у мене завалявся Джек Лондон «Маленькая хозяйка большого дома», але вона ще на русском. Ну, це класика. Ну, я не знаю, чи читаєте ви класику, чи ні. Е, наступна книжка, я трошки скажу, що я люблю читати або трилери, е, хорори, або якісь мемуари. Тобто є мемуари, які дійсно мені подобаються. Але загалом більш я надаю перевагу трилерам, що та, ну, детективи не можу сказати, але трилери і хорори мені більш до вподоби.
А вот один із них "Дівчата, які нічого не скажуть", Ерік Рікстед. Я тільки почала її читати, що мені важко м, щось сказати про неї. От це я недавно її купила. Побачимо. Ну, це один із варіантів трилерів, хорорів, да, зарубіжних. Е, знову таки класика Оскар, е, Оскар Вайлд, е, "Портрет Доріана Грея". М, Книга не для <laughs> юних м, читачів, ну, більш, я думаю, вже з шістнадцяти, мабуть, років. Книга класна. Е, Я думаю, що кожна людина мусить її прочитати просто так свою копилочку каких-то історій. Вот у мене іще одна книга "Етнографія України". Також я дуже сильно її шукала. Е, Видавництво, зараз я вам скажу, також дев'яносто четвертого року. Да? Да, дев'яносто четвертого року. Книга вже видно, що вона е, побувала в багатьох руках. Але я хочу сказати, що такі книги мають бути в кожного українця. Ми маємо знати нашу етнографію, нашу історію. Ми все взагалі маємо знати про наш народ. Тому дуже рекомендую. Це має бути в бібліотеці кожної родини. Е, далі. Е, така от книга, е, називається вона "Как победить панические атаки, В С Д и невроз". Е, е, мушу визнати, що я страждала панічними атаками. Е, Хто стикався, той знає, про що я говорю, е, що таке панічна атака і наскільки нам здається, що це майже смертельний приступ. Ну, той, хто проживав панічні атаки, той знає, що це ситуативне і е, якби воно не шкодить здоров'ю, не несе загрози життю, але е, це те, що виматує організм, і нам дуже важко жити з цією. М, Це не хвороба, це, ну, я не знаю, ну, скажімо так, невроз. Тому е, ця книжка, вона більше розказує детально про те, що таке панічна атака, що відбувається, чому організм так реагує при панічній атаці, чому ми так себе почуваємо в мене- в момент панічної атаки, і як виходить і переживати панічну атаку. Е, Я не страждаю на панічні атаки на сьогоднішній день, <clears throat> але я, е, мені книжка не допомогла повністю. І я проходила е, лікування з лікарями, тобто я за доказову медицину.
Далі, ну це такий вступ, тому що ми живемо на сьогоднішній день в Україні в таких важких умовах психоемоційних, тому я думаю, що зараз багато людей страждає на панічні розлади, панічні атаки, тривожні розлади. Тут немає нічого, е, типа, соромливого, немає нічого страшного, але е, не треба це терпіти. На сьогоднішній день доказова медицина йде вперед, і це все вирішується дуже швидко, якщо ви самостійно не можете це пропрацювати. Є терапії, де ви пропрацьовуєте з психотерапевтом і знаходите причину того, що відбувалося. Я хочу сказати про те, що в мене воно йде з дитинства більшою мірою, тому що в мене в дитинстві було багато непорозумінь і з батьками, і в общем, в мене воно пішло з дитинства. Тому це треба пропрацьовувати і виходити з цієї ситуації абсолютно спокійно. Так, Кетрін Стедмен «Сімейна гра». Цю книгу я прочитала за один день. Це цікава дуже книга про е, письменницю, яка переїхала з Лондона в Америку і познайомилася з дуже багатим е, хлопцем, з дуже багатої родини. І він їй освідчився. І про те, як далі розвиваються події в такому трилер-хорор сюжеті. Дуже класна книга, швидко читається, дуже легко, приємний післясмак після цієї книги, як наче подивився класне кіно. Дуже мені сподобалось, тому рекомендую. Далі. Клера Макінтош «Я дозволила тобі піти». Книга дуже важка, тому що тут розповідається про смерть, смерть п'ятирічного, загибель п'ятирічного хлопчика, якого збив автомобіль на очах у матері. Книга для мене дуже важка. Важка. Хто не боїться важких книжок, тому я можу вам її запропонувати. Вона цікава, сюжет непоганий, але все, що стосується дітей, для мене це болюча тема, тому мені важко її читати. Далі в нас іде Сюзан Волтер «Таємна угода». Книга, сюжет непоганий. Це таке, знаєте, якщо у вас є вільний час, можливо, на роботі, не знаєте, чим зайнятися, можна читати. Вона не захоплює ось так, що хочеться її прочитати зразу. В принципі, я вам скажу так, що я читаю книгу день-півтора дня. Якщо мені сюжет цікавий, я її швидко ковтнула і пішла далі. Ця книга забрала більше часу, тому що, ну, такий сюжетик посредственний, якщо просто любите читати, имеет место быть. Значить, тут розповідається про те, що в родині В аварії збито було чоловіка і дружину, де загинув чоловік. І людина, яка збила цього чоловіка, дуже заможна, і вона намагається е, скрити сліди свого правопорушення е, фінансами перед цією родиною, яка залишилась без батька. Тоже там свої нюанси, неплохая. Далі, книга Магда Стахуля «Ідеальна». І книга реально класна. Це також трилер. Трилер. Книга про жінку, яка працює з дому, доволі таки фінансово забезпечена. І про той факт, що вона наблюдає за усіма. В Європі дуже багато камер в реальному часі. І ти можеш там в автобусах, в тролейбусах, на зупинках, ти можеш дивитися, просто включити камеру і дивитися, як люди ходять і все. І там розповідається про те, як вона спостерігає за людьми. І також далі про її чоловіка. Вот. Про зради, про ціну зради і так далі. Книга вартує вашої уваги. На, на, нагадую, що це трилер. Далі. Поїхали далі. Ну, звичайно, бібліотека моя складається також з поезії. Ліна Костенко, Олександр Олесь, Симоненко і Стус. Я дуже люблю наших поетів. Все мені подобається, і Франко, всі мені дуже подобаються наші книжки. Класика Іван Франко «Украдене щастя». Ну, я вважаю, що це то, що має також бути в кожній українській родині в бібліотеці. Ну, я думаю, що не треба розповідати. Так, книга «Чудове подружжя». Класна книга, обалденна книга. Книга про те, як одногрупник звернувся до своєї одногрупниці за допомогою, ну, спустя там багато років після того, як вони закінчили вже навчання, що він успішний бізнесмен, потрапив до в'язниці, а вона адвокат, за якоби вбивство своєї дружини. Хоча він каже, що він свою дружину не вбивав. І він просить її бути своїм адвокатом. Ну і вона, як адвокат, починає це все вигрібати і шукати, хто ж насправді вбив його дружину. Цікава книга, рекомендую, теж швидко читається. Ось ці дві книжки від Шарі, <clears throat> Шаріла Пена я рекомендую. Це також трилер і Плюс детектив, е, дуже швидко читається. Значить, перша «Нещаслива родина». Дуже, дуже, дуже класна книга. Тут розказується про те, що одна дуже заможна родина, маючи трьох дорослих дітей, в общем, знайдено їх мертвими, чоловіка і дружину. Їм десь уже, я думаю, за шістдесят років, і починають розслідувати це питання, хто ж вбив. І сімейні ці драми всі вспливають. Класна книжка. Тут усі брешуть також про зниклу дівчинку. І також потім сімейні проблеми вилазять на загал. Тоже цікаво, швидко читається, без всяких нюансів. Також в копілку моєї бібліотеки Ліна Костенко «триста поезій». У мене колись була така книжка, але вона залишилася в будинку моїх батьків, і ніхто мені її не віддав, звісно ж. Я думаю, що її вже викинули. Тому я купила собі іншу, тому що вона має в мене бути. Далі поїхали. Е, Паперовий палац. Це е, такий мемуар про жінку, яка описує своє щасливе життя подружнє, але в якийсь момент зраду з іншим чоловіком, з другом дитинства. Е, описується, чому, як, при яких ситуаціях і так далі. Е, книга непогана, не можу сказати, що вона там супер-мега цікава, але деякі нюанси е, мені сподобалися. Так, далі в нас е, Меган Міранда е, «Ідеальна незнайомка». Е, теж дуже класна книга, я її рекомендую. Я вже не дуже пам'ятаю, що тут, але я пам'ятаю, що дуже ж... А, тут про м, двох подруг, які переїхали в інший штат, здається, в Америці. Здається, в Америці. Здається, в Америці чи Англія. І е, одна була вчителька, а інша не, не пам'ятаю хто. В общем, і вони знімали помешкання одне на двох, і одна з них пропала якимось дивним чином. Ну і тут далі вже розписується, куди вона зникла і що вона приховувала і так далі. Книжка доволі цікава, дуже швидко я її прочитала. Так, Саллі Торн, «Мій коханий ворог». Це більш роман, це не трилер, це мемуар-роман. Чесно скажу, мені не зайшов, я не люблю оці всі телячі ніжності, я не дивлюся романи, не фільми, нічого, ну, не люблю я. Вот. Далі. Зараз, дівчатки, зараз.
Книга «Сім неправд» Елізабет Кей. Я її дуже рекомендую, вона теж дуже-дуже класна. Це про дружбу між жінками і наскільки вона мені, знаєте, чим відгукнулася? Тим, що в мене колись теж була, типу, найкраща подруга, якій я довіряла і яка не змогла розділити мого щастя. Яка, от чесно, вона просто перестала зі мною спілкуватися, коли в мене на, там почало налагоджуватися життя. Вона цього не витримала, але я просто була в шоці, тому що вона була і в стосунках, і все не було добре. А коли у мене стало добре, вона просто цього не витримала, вона вибухнула. Ну і слава Богу, що так сталося, тому що я таких людей свого життя викреслюю раз і назавжди. Я така людина, що якщо я ставлю крапку у спілкуванні, то повернення цього спілкування вже неможливе. Це одна, один із фактів про мене. Угу. Тому сім неправд я вам рекомендую. Класний сюжет. Райлі Сейгер «Востаннє, коли я збрехала». Книга доволі також цікава, закручений сюжет, трилер про те, як п'ятнадцять років там тому дівчата були в лагері і пропали. І там п'ятнадцять років вважалися безвісті зниклими. Це Англія. Обожнюю англійські сюжети, детективні трилери, хорори, обожаю. Поїхали далі. Карл Густав Юнг, «Коллективное бессознательное і архетипи. Звичайно, це також одна із настільних, настольних моїх книг. Чому? Тому що я астротаролог-психолог дипломований. А якщо ви знаєте, що астрологія – це наука, від якої вже пішла наука астрономія, тому ви розумієте, що всі великі професори і так далі ніколи не відміняли ні архетипи, ні ієрархії і тому подібне. Ну, це вже, можливо, окрем, окремим моїм відео буде трошки про астрологію. Далі. Ну, Алекс Майклдіс, я думаю, що його знають усі, хто любить трилери і так далі. Це а, трилер називається «Діви». Але я вам хочу сказати, що спершу ви маєте почитати цього автора «Мовчазна пацієнтка». Це два його романи, бестселери, я вважаю, трилери, які просто закручують так. «Мовчазна пацієнтка», звісно, мені сподобається більше. Я її читала ще в двадцять другому році, я комусь дала її, здається, почитати зараз. І це вже ще один його бестселер, нереально закручені сюжети, тримає в напрузі і так далі. Теж рекомендую.
Джек Лондон, Мартін Іден, ну, це також класика. Не знаю, що вам сказати, це класика. Алієніт, е, Алієніст, пардон, Калеб Кар. Я не читала ще цю книгу. Я її тільки придбала, Алієніст, я ще й до неї не дійшла. Щось востаннє. Ще є пару книг, які я не прочитала. Ой, а де ж моя книжка Рут Вер? Я комусь дала, да, Рут Вер? Значить, останні е, дві книжки були від авторки Рут Вер. Одна із них називається «Поворот ключа», а інша «Гра в брехню». І от коли я прочитала «Поворот ключа» від Рут Вер, я просто... Я, по-перше, їх глотнула. По-друге, я просто була в шоці від того, наскільки класна книга. Нереальна просто книга, яка залишила після мене такий слід, і ще там на декілька днів я ходила під враженням і поїхала зразу купила ще одну книгу Рут Вер «Гра в брехню». До речі, теж дуже цікавий трилер. Мені дуже сподобалось сюжет, як пише, з легкістю, ну, понятно, доступно і так далі. Тому я дуже рекомендую цю авторку, буду купувати обов'язково ще її книжки і так далі. І із того, що в мене залишилось, це Меттью Блейк «Анна О». Я ще не починала її читати. Це із нового, що я купила. Теж щось трилер. Е, от це такі книжки, які я прочитала з... Ну, ще я просто дала там почитати. Е, з якого? Ну, з кінця листопада, тобто з грудня. Це всі ці книжки, які я прочитала. Ну, окрім класики, та, що просто в бібліотеці. Ну, как бы вот так вот, <laughs> ребята. Читаю я дуже багато. Я вважаю, що людина має постійно читати. Це трошки держить наш мозок в якому-то активному движенні. Ми не деградуємо, тому я всім бажаю. А, тим паче, що я почала з двадцять другого року читати виключно, виключно українською мовою, чим я дуже задоволена. І мені дуже подобаються всі книжки на українській мові. Вони більш захоплюючі, тому що наша мова, вона вміє і ласкати, вміє і наказати. Тому ось так от. Зараз я буду збиратися. У нас на вулиці дуже сильна жара, нереальна. Я хочу поїхати на квартиру, подивитися, як там у нас справи. Заїду, мабуть, до чоловіка на роботу. І, і що? Сьогодні ми байдикуємо, вечерю готувати не хочу.
Чого? Того, що дітей немає, ми з чоловіком можемо чимось перебитися. Тому гарного усім дня. Е, Пишіть свої враження, можливо, ви читали якусь із книжок. Я буду дуже вдячна за коментарі і за актив на моїй влоговій сторінці на YouTube. Дуже вам всім вдячна, гарного всім дня, мирного і до нових зустрічей. Па-па-па-па!